Всім привіт! З'явилась така штука, яка дозволяє переозвучити будь-яке відео на англійську мову, ну і на багато інших мов зі збереженням голосу. І зараз я вам покажу, як це все робиться. Для цього вам треба зареєструватись на сайті heygen, посилання буде в описі, там реєстрація максимально проста, треба лише електронна пошта. І після реєстрації ми відкриваємо цей сайт, заходимо в пункт Labs, далі в Video Translate і завантажуємо в це вікно потрібне нам відео. Я от, наприклад, завантажив мемний ролик Петра Моставчука. Далі обираємо мову, на яку ми хочемо переозвучити це відео, я вибрав англійську, і чекаємо. Чекати прийдеться довго, бо навантаження на сервіс значне, але рано чи пізно ваше відео змонтується і ви отримаєте результат. Безкоштовно доступний переклад лише одного відео, а далі прийдеться платити десь доларів 50. Ну або реєструвати нові аккаунти, але будьте з цим обережні, щоб вас не заблокували. Ось, в принципі, і все, максимально коротка інструкція, як завжди. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо є якісь запитання, то пишіть і пам'ятайте, що нас тут має бути 500 тисяч.